З початком війни українська кіноіндустрія почала активно розвиватися. З'явилося багато нових фільмів та серіалів. Українська мова є не лише засобом комунікації, а символом культурного єднання та автентичності. Водночас творці прагнуть, щоб наша мова звучала природно, жила в кадрі, передавала емоції та індивідуальність персонажів. Мене звати Діана Ляшенко, і сьогодні ми поговоримо про стан кіноіндустрії та про те, як відбувається українізація кінематографу. А говорити будемо з талановитою Юлією Буйновською, акторкою серіалів «Кріпосна», «Полкан», «Парочка слідчих» та багато інших.
Це була величезна робота, і це ж актори самі себе і дублювали, окрім,
Ну так.
хотілося б більше так лагідно впливати на розвиток культури. В двадцять першому році ми почали знімати «Полкан», і він вже був україномовний. Ходила на проби одного комедійного серіалу, який вже знімали на той момент українською мовою. І я не пройшла кастинг тільки тому, що мені режисерка сказала, що в мене неорганічна мова.
Вітаю, Юлія.
Вітаю.
А над якими проєктами зараз працюєте?
Ну, в планах повний метр в червні починаємо знімати. Поки готуюсь. Треба схуднути на таку хорошу кількість кілограм, тому що це сорокові роки і післявоєнний час. Зараз основна задача – це привести себе в форму.
Зараз більше проєктів виходить, пов'язаних з війною, чи все ж таки глядач потребує більше розважального контенту?
Ну, я думаю, що більше розважального контенту, тому що, і це, до речі, трішечки прикро, насправді. Ем, але з іншого боку, я їх теж розумію, тому що коли ти приходиш після роботи, ти явно не хочеш розвиватися та дивитися якийсь е, високоморальний контент. Тому мені б, як акторці, звичайно, дуже хотілося, щоб ми почали впливати на глядача і показувати, що можна, можливо, поєднувати якісь тематики, можливо, нехай це буде тема історична про нашу Україну і знайомити їх з нашою історією, але в більш комедійному жанрі, наприклад, як ми зняли, ну, не ми зняли, <laughs> наша українська кіноіндустрія зняла «Спіймати Кайдаша».
Так.
І вона всім полюбилася. Хотілося б більше так лагідно впливати на розвиток культури.
Якою була ситуація з українською мовою в кіно, серіалах, власне, до повномасштабного вторгнення?
Я пам'ятаю, я зайшла в проект мій перший, це був двадцятий рік. Звичайно, він був російською мовою, і таких ще до повномасштабного було, ну давайте, конкретно в мене було ще десь п'ять-шість проєктів. І пощасливилось, в двадцять першому році ми почали знімати «Полкан», і він вже був україномовний. Я з Харкова, і так вийшло, що напередодні «Полкану» я ходила на проби одного комедійного серіалу, який вже знімали на той момент українською мовою. І я не пройшла кастинг тільки тому, що мені режисерка сказала, що в мене неорганічна мова. Тому що я нею ніколи не розмовляла.
Угу.
І я прийшла додому, розказала своєму чоловікові, і він настояв на тому, що нам треба зараз поглиблюватися, і якраз він допоміг мені перейти, і з двадцять першого року ми спілкуємось українською мовою.
Я нещодавно була на знімальному майданчику, брала участь у зйомках і стала свідком такої ситуації після того, як камера вимкнулася, деякі ну, актори, акторки перейшли на російську мову. Я знаю цих акторів, і вони пропагують українську мову в своїх соціальних мережах. Акторська спільнота, наскільки вона вже прилаштувалася до цього переходу і взагалі яким він є?
Ну, я б хотіла сказати, що сто відсотків акторів тепер розмовляють українською, але це буде така брехня сильна. Ну, бути чесною, напевно, відсотків шістдесят. На жаль, так, я теж зустрічаю такі моменти, і е, моєю цінністю є, якщо ти <laughs> хочеш розмовляти російською, в'єтнамською, японською та будь-якою, говори вдома, там, де тебе ніхто не чує. Ти просто розповсюджуєш, ти наче даєш дозвіл іншим людям так само приймати це.
Чи бракує акторів, які вільно володіють українською?
Ну, мені здається, за три роки повномасштабної війни якось підтягнулися. Хоче, хочеш роботи, значить, треба робити все, щоб її мати. Не зустрічала, чесно кажучи, я не думаю, що, в принципі, допустять актора, який неорганічно розмовляє, бо це, це величезна потреба.
Ви е, брали участь у зйомках «Кріпосної», четвертий сезон, е, який знімався російською мовою, як і всі попередні сезони.
Угу.
Е, після повномасштабного вторгнення його е, продублювали е, українською мовою.
Угу.
Мама тепер з вашою ручкою не розлучається. Каже, вкрай зручно для записів. А ще вона хоче покликати вас на вечерю нині. Тільки не видавайте мене, коли вона скаже. Здивуйтесь, перш ніж погодитись.
Яке було відчуття, коли ви записували е, дублювали, і коли вже почули тоді е, свою героїню українською мовою?
В мене було єдине що, воно цією проклятою мовою звучало дядюшка дуже ніжно. І коли ми дублювали вже, це воно звучало: а ні, дядечку, теж гарно. Дядько, ну там було кілька варіантів, ми перебирали. Я пам'ятаю, що ще тоді я така, м-м, от що, що, ну от оцю от ніжну форму я б перейняла, але дядюшка теж дуже класно.
Дядечку, я, знаєте, в лікарні зустріла пана Яблоневського. Згадала, що ти обіцяв йому покликати в гості.
Це була величезна робота, і це ж актори самі себе і дублювали, окрім...
Ну так.
Да. Була можливість погратися, навіть є сцена дуже, вона емоційна, з криками, з сльозьми, і я пам'ятаю, що їй не вистачало оці, оцього наповнення, сильного забарвлення, і ми зробили її шикарною. Так що я дуже пишаюся, що ми не впали.
Як змінилось ставлення глядачів до української мови на екрані? Три роки пройшло після повномасштабного вторгнення, зараз війна триває, але все ж таки є глядачі, які пишуть різні коментарі, що в деяких серіалах, не в усіх, звучить мова не, неприродно, підручниковий стиль.
Mm? Угу. Ну це ж не завжди залежить від акторів, це треба розуміти.
Так.
Це робота сценаристів. І давайте так, ну ми, правда, дуже така молода індустрія, ми починаємо, тим паче ми тільки перейшли і знімаємо своє кіно. І якщо вже так і трапляється, да, є багато людей, мені здається, які кажуть, що це неорганічно. Якщо вже так трапляється, ну дайте трошечки часу.
А як от уникнути того стилю ніби з підручника?
Ем, є проекти, на яких дозволяють міняти і підбирати під свого персонажа слова і будувати правильне речення під персонажа. Е, є проекти, в яких ти маєш говорити просто до коми, все-все-все, як написано. Я не попадала в такі проекти, слава Богу. І мені <laughs> щиро прикро, що таке існує, тому що ви самі заганяєте себе в таку клітку, і потім, да, ви будете отримувати такі коментарі.
Ви як акторка маєте, можливо, якісь свої вправи, щоб зробити мову в кадрі природнішою?
Щоранку, коли в мене зміна, я встаю і розминаю свій апарат, бо це все <laughs> наші апарати, руки, ноги – це вже не наше. Прям Кривляюся перед дзеркалом так, щоб мої м'язи зрозуміли, можна працювати як завгодно.
Мгм.
І також язик обов'язково, тим паче зміна, як вона відбувається, може відбутися о шостій ранку, може відбутися о п'ятій ранку. Тому, як нам говорили, що в університеті голос прокидається через три години після пробудження. Тому угу, треба встати ще раніше. <laughs>
Так. Е, Дякую вам, Юлія, за цікаву та щиру розмову. Бажаю вам в майбутньому більше цікавих та е, крутих проєктів.
Дуже дякую, рада знайомству.
Дякую.